Привіт, мене звати Кота Катерина, вітаю вас на відновленні після вагітності. Бажаю вам гарного настрою на цьому тренуванні. Чому? Тому що ми будемо працювати з тазовим дном, а це є дуже важливі тренування для нас, жінок. Ну, звичайно, для чоловіків це теж важливо, але вони не хочуть над цим працювати, а ми для нашого жіночого здоров'я маємо багато приділяти цьому увагу. Тому приготуйте килимочок, гарне провітряне приміщення, але під час тренування вікна мають бути закритими, тому що вам треба лежати саме на твердій поверхності для того, щоб ефективно пройшло це тренування. Прислуховуйтесь до свого тіла, якщо вам буде важко, неприємно, незручно, припиняйте тренування і перенесіть його на трошечки пізніше або взагалі на інший день, тому що ви маєте почувати себе чудово, інакше ефективності не буде. Почнемо. Ми з вами починаємо з розминки. Ми сідаємо на один бочок і починаємо з нахилів. Вдих, видих. 4, 5, 6. Міняємо позицію. Увага. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Змінили положення. І тепер ми з вами відкриваємо ніжку і від ноги відштовхнулись. Привели. 1. Тут ми 4 виконуємо. 2, 3, 4. Інша. Увага. І 1, 2, 3, 4. Лишаємося. І потягнулися до ніжки, інша рука вгорі. Дуже обережно, лагідно. Якщо є можливість, піднімаємо п'яту нагору. Не треба прям сильно нахилятися, головне, щоб гарнесенько пальці ніг були підняті до вас, коліно втягнуте в підлогу. Животик підтягнутий, ручка витягується одна вгору, інша йде від вас до стіни.
Ми таким чином розтягуємо ніжку і розтягуємо нашу, розігріваємо спинку. Також всі м'язи у нас працюють, не забувайте супроводжувати все диханням. Дихайте голосно, це дуже корисно. І так, на одну ніжку, якщо не достаєте, ставте просто собі сюди. Зосереджуємося на розслабленні, на тому, як приємно в нас тягнуться м'язи. Є. Супер. І через сторону обережненько ми розташовуємося на килимі. Лікоть, плече у нас на одному рівні і долонька так дивиться в підлогу. Увага, якщо вас почне турбувати плече, то так собі в сторону трошки відставте руку. Ось долонька по діагоналі. Тепер ми розташовуємо ніжку, коліно, таз, лікоть, все одна лінія. Є. Верхня ніжка у нас вирівнюється, або ж можна її поставити зігнутою. Будете бачити, як вам по самопочуттям. Тепер дивіться, коли ми робимо прес там, або якісь такі вправи до вагітності, то ми завжди підкручували так, щоб тут у нас було все рівне. А тепер навпаки, ми розслабимо, але зверніть увагу, що моє плече не змінює свого положення, воно залишається в суставній сумці. Ось ми витягуємо бік, а плече лишається в суставній сумці. Тобто у нас опора на стегно, лікоть, і також ми тримаємо плечем. Це наша третя точка опори. Ми такі робимо трохи кривий трикутник. Є. Вдих, видих, налаштувалися. Тут рука в нас підтримує тулуб. Ми цією ніжкою, яка в нас внизу, ми будемо її обережно піднімати не набагато. Для чого ми будемо робити цю вправу і що ми маємо відчувати? Ми маємо відчувати, як внутрішні м'язи нашого тазового дна починають працювати. І у вас такий, наче буде дискомфорт в тазу. М'язи пресу будуть трошечки працювати, але ми, якщо б ми їх ось тримали і високо піднімали, тоді б ми працювали на внутрішню частину ноги і на прес. А так як ми її розслабимо, ми будемо також додатково напружувати м'язи і таким чином пропрацьовувати. Ми починаємо з вісьмірочки, ми пропрацюємо спочатку цю сторону, а потім перейдемо на іншу. Увага!
1. Підтягнули м'язи. 2, 3, 4, 5, 6. Не забуваємо напружувати. 7, 8. Є. Супер. Тепер ми будемо знаходитися вгорі і 8 пружинок вгорі. Увага! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І весь час ми намагаємося наші внутрішні м'язи підтягнути. Якщо не зовсім виходить, просто не на невеличку амплітуду зосереджуйте свою увагу саме на відчуттях, і ви, повторюючи цю вправу, зможете відчути і зробити правильно. Не зупиняйтесь, не зупиняйтесь на половині. Увага! Лишаємо вгорі ніжку. Підтягнули м'язи. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Невеличка перерва. Увага! Повторюємо з самого початку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Увага! Пружинка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Супер. І лишаємось на 8 вгорі. 8, 7, 6, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Є. Обережно змінюємо сторону. Не спішимо. Також контролюємо наше положення. Таз не нахиляється назад, так, щоб він дивився рівно. Угу. Увага! Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, повільний темп, 3, 2, 1. Є.
Приготувалися. Пружинка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. І статична вправа третя. Увага. Поїхали. 8. Підтягуємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Якщо відчуваєте, що в суглобах такий дискомфорт, прилягли собі, відпочили на декілька секунд, щоб суглоб відпочив, і повертаємося до вправи. Проконтролювали, щоб було рівне положення. Тут опустили, підкрутили сідничку. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фух. На цю вже сторону гарніше відчувається, тому що тут пропрацювали і вже зрозуміло, як працюють м'язи, що відчуває тіло, як дихати. Надіюсь, що у вас так само все зрозуміло. Увага! Вгорі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фух. Супер. І лишається статична вправа. Увага. Почали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух. Супер. Повертаємося на животик. І лоб кладемо на ручки. Відпочиваємо. Є. І так, з цього положення, якщо ви годуєте грудьми, ви відчуваєте такий невеличкий тиск на груди, тому більше спирайтеся на лобкову кістку, на руки. Руки ставимо долоні під плечима, голова продовження спини. І з цього положення ми куприк наче підкручуємо під себе. Стопи можна поставити на пальчики. Можна трошечки впиратися на руки, як начебто припідніматися. Увага! Ми робимо зараз 20 разів, два підходи по 20. Вдих, на видиху, поїхали. 1, 2, 3, 4. Можна ручки трошки вперед, якщо важко. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Погляд в нас стремиться до нашого куприку, а куприк до погляду. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Руки по сторонах. І ставимо ніжку в сторону сюди, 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 сюди. Є. Друга позиція. Увага. Починаємо. 1, 2, 3, 4. Куприк до обличчя, обличчя до куприка. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І перевертаємося на бік, на тому, якому ми давно вже не були, з якого ми починали. І увага! Ми з вами одну ніжку ставимо зігнуту, інша у нас рівна, лікоть під плечем, суглоб. Тут у нас рука для опори. І тут, якщо болить суглоб, ми її ставимо по діагоналі. Увага! З цього положення ми будемо з вами підніматися в таку невеличку планку на 1,5 секундочки. Увага! Робимо вдих, видих, підтягнули животик 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Змінюємо положення. Вирівняли. Угу. Увага. Вдих, видих, випустили повітря. Підтягнули животик, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Ух, супер. Є. Молодці, дівчата, добре. І тепер ми з вами обережненько. Руку ми ставимо так під голову, підтримуємо. Є. Стопи разом, коліна разом, начебто так ми просто лежимо, так? Дивимося, щоб сіднички не завалювалися назад, підтягнули їх. І з цього положення ми підкручуємо м'язи, внутрішньо стискаємо, так трошечки аж сіднички хочуть стиснутися. І з цього положення стиснутого ми відкриваємо і ще підтягнули. Розслабили, але не повністю розслабляємо. Відкрили. Підтягнули, відкрили. Є 15. Увага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Супер. Обережненько піднімаємося. І на іншу сторону. Лягаємо. Так, добре. Вдих, видих. Підтягнули. Увага. 1. Не забуваємо про 15 разів. 2. П'яте разом. 3, 4, 5, 6. Підтягуємо кожен раз. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Супер. Перевертаємося в коліно-ліктьову позицію. І з цього положення трошки порухаємося. Розслабимо таз по колу. 5 в одну і 5 в іншу. Супер. Потягнулися, розслабилися. Дихаємо. Добре. На бік. Рука у нас вздовж тіла. Положення ніг те саме, як в попередній вправі, але ми зараз будемо з вами робити ось так. Спочатку ми робимо так само, як робили, і потім відкриваємо. Пам, пам. Увага! Таких у нас 10 разів. Тобто два цих руха ми рахуємо як за один раз. Увага! Почали. 1, стопа розслаблена. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ух, вирівнялись. І на себе стопи. Від себе, на себе, від себе. Є. Вирівняли ніжку перед собою і потяглись до неї. Від неї. Витяглись руки, витяглись руками. Є. І обережно через сторону змінюємо положення. Також лягаємо на руку. Ніжки зігнуті. Ця рука тримає тулуб, щоб він не завалювався. Увага! Починаємо.
1. Стопа розслаблена. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Витяглись до ноги і від неї. Є. Розвертаємося на животик. З цього положення кішечкою і хвилькою ми рухаємося вперед. 1, 2. На завершення. 3, 4, 5. Гарно працюємо тазом. 6. Підключаємо верхній відділ. 7, 8, 9, 10. Є. Стопи разом, коліно порізом. І лягаємо. Розслабились. Добре. І тепер з цього положення ми виходимо. Опора в нас на колінах. Руки вперед. І ми лягаємо грудьми, розвертаємо голову в сторону. Повертаємо голову на іншу сторону. Підтягуємося руками до себе. Обережно постояли в цьому положенні. Обережно сідаємо на колінця. Ви великі молодці. Дякую вам за це чудове тренування. Дякую вам також ваше тіло. Я бажаю вам легкого, якісного відновлення. Чекаю вас на наступному тренуванні. До зустрічі. Па-па!